Вітаю, мої маленькі друзі! Запрошую вас на прогулянку до лісу, де ми будемо з вами спостерігати за маленькою та пруткою тваринкою, яка мешкає у дуплі і робить запасу на зиму. Напевно, ви вже здогадались, що мова йде про білку. Білочка невеличка та спритна лісова мешканка. У неї руденька та пухнаста шубка. Взимку вона її змінює на сіреньку, щоб бути непомітною для хижаків. Тіло тваринки видовжене, а на маленькій голівці є два гострих вушка з чорними китичками. Зуби у білочки дуже міцні, адже вона полюбляє гризти горішки. Маленькі чорні оченята схожі на блискучі намистинки. Лапки міцні з гострими кігтиками. За допомогою них маленька акробатка легко стрибає з гілки на гілку. А ще стрибати їй допомагає довгий і пухнастий хвіст. Він служить кермом і парашутом. Білка справжня лісова красуня, і за нею дуже цікаво спостерігати. Друзі, чи сподобалось вам спостереження? А що нового ви дізналися про білочку? До побачення, малята! До нових зустрічей!